Пані Тамаро, ви є ініціаторкою цього проєкту, досить такого важливого і вагомого, з такою дуже символічною назвою «Шлях до перемоги». От як виникла ідея? Розкажіть, будь ласка, чому ви вирішили це запропонувати?
Ми не даремно тут знімаємо на фоні цих робіт про залізницю. Чому? Тому що ідея виникла, ми дивились фільм український, документальний, називається «Залізні люди», про евакуацію, про залізницю, про евакуацію. І в цей момент, коли я в черговий раз плакала, я, у мене виникла ідея, дійсно, хлопці на передовій, дівчата на передовій, наші захисники, але і ми в тилу. Ми працюємо, ми все робимо, щоб їм допомогти, щоб пришвидшити нашу перемогу, щоб поширити інформацію про Україну. І от, щоб от, нема світла, у нас працюють енергетики, немає зв'язку. Тільки звільнили Херсон. Мій двоюрідний брат, він зв'язківець. Вони одразу з Миколаєва поїхали у відрядження для того, щоб відновлювати зв'язок. Знайомий, він залізничник, і він приймав участь безпосередньо в евакуації. Тому будь-які сфери нашого життя, вчителі, які в підвалах читають уроки, онлайн-уроки, вихователі, які беруть діток маленьких, вдягають і ведуть в бомбосховище. Тобто ми всі в тилу працюємо. І от мені якраз і захотілося показати цю роботу нашу. А волонтери скільки роблять. Там представлена робота, гарбуз такий, він символічний дуже. Тому що так, він, він має декілька, можна по-різному трактувати.
Український символ такий, так?
Можна трактувати, що наші Збройні сили завдяки волонтерам і тилу піднесли гарбуза окупантам.
Да? Да, до речі.
Ми знаємо нашу, да, традицію піднести гарбуза.
Так, так, так.
Але це також є згадка про борщоварів. Ця організація і люди, і люди, яких вони організували для того, щоб нарізати той же буряк, моркву і все решту для борщу. Вони сушать і потім передають хлопцям сублімований борщ. Вони працюють від початку агресії. Я знаю цих людей, я знайома з ними і я захоплююсь, тому що вони переробляють фактично щоденно тонни овочів для того, щоб передати хлопцям. Так само, як є люди, які роблять тушонку.
А, теж не передають хлопцям на передову. Ми всі працюємо. І ця, цей проєкт, ця виставка, вона якраз присвячена нам, нам, людям тилу. І він так і називається. Я навіть назву одразу придумала «Полум'яний тил». Чому? Тому що шлях до перемоги, він в процесі вже.
І шлях до перемоги. Так, так, так.
А от саме полум'яний тил, тому що ми в вогні, ми під вибухами, ми під шахедами і ракетами. Але ми працюємо. Ми тил, який працює.
Кожен на своєму напрямку.
Так, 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 так.
І от ви перебуваєте біля роботи голови Спілки художників України, який теж активний учасник полум'яного тилу, відомий, відома постать, волонтер він, і як і ви, причетний безпосередньо до благодійного фонду Національної спілки художників України. Робота називається «Вкрадене дитинство», але тут присутній і такий, і залізниця тут присутня. От поєднані, да, ці два аспекти.
Так. Це робота, вона, Костянтин, ну як, надихнувся, як навіть не надихнувся, тому що він пропустив через себе цей біль в перші дні, коли була масова евакуація людей, дітей, матерів з дітьми. Багато хто дійсно лишив возики на пероні, тому що люди не влазили, дітки були на ручках. А також е, є дуже відома фотографія в мережі, що стоять возики вже за кордоном, вже е, там на польському кордоні. Е, просто люди приносили возики, ставили для... Боже, я зараз буду плакати, тому що ми це все, да, да, ми це все пережили.
Я пам'ятаю це все дуже добре, просто знаю. Да.
А тут серед возиків, до речі, є а, возик нашого сина.
Та? Це тут прям є?
Да, да, тут е, іноді, хто знає цей возик, ми влаштовуємо квест.
А? Це такі дуже близькі.
Знайди, знайди возик Олексія називається.
Це родичі.
Да, да.
Найближчі.
Тому що да, і на ось цей.
А де він? Цей, да? Угу.
Да, да. Ось цей возик.
Це березень?
А, так, це березень. Це березень, тому що якраз, ну, от кінець лютого, березень, тому що якраз тоді от масово, масово виїжджали жінки а, з дітьми.
Угу. Угу.
І дійсно для нас, як для молодих батьків, це якраз була драма, трагедія, тому що що робити?
Угу.
Виїжджати з України, не виїжджати, як виїжджати?
Угу. Угу. Ну да, страх через.
І от, і от вона якраз і е, він, Костянтин знайшов якраз от, е, як, е, як виплеснути цю свою емоцію, емоцію цього жаху евакуації, е, от в цій роботі.
Угу.
Вона Дуже потужна і вона дуже така щемлива. Ну, для матерів, то вона взагалі, знаєте, коли особливо молоді, вони коли бачать ці возики, <laughs> вони завжди плачуть, так само, як і я.
Їм, ну, вдалося передати, дійсно ці емоції вдалося передати, і пересічному глядачеві це видно. Ну, тобто є елемент тут і тривоги, відчаю, і такої суму такого, і порожні ці возики, на жаль.
Так, так, що наші дітки кудись уїхали. І уїхали не за своєю волею, на жаль.
Угу. Щодо благодійного фонду, от, який ви очолюєте, то зараз наскільки змінились напрямки роботи? Все ж таки майже три роки минуло, і війна теж по-різному переходить в різні стадії.
Спочатку у нас були напрям більше військовий. Ми допомагали хлопцям, у нас, ми співпрацювали з декількома частинами, але пізніше вже почалось змінювати законодавство. І ми вже переключились, так би мовити, переорієнтувались більше на гуманітарну. У нас прописано в статуті гуманітарна допомога, тому якраз гуманітарний напрямок це, а особливо зараз зробили увагу, збільшили на освіту, дитячу освіту, мистецьку дитячу освіту.
Угу.
Тому що ми маємо виховати освічених, культурних, сучасних дітей, які будуть відбудовувати, які будуть відбудовувати і які будуть далі продовжувати працювати.
Сучасно.
Тому ми якраз зробили нахил більше все ж таки на освіту, а особливо увагу приділяємо якраз освіту і свого роду як реабілітацію дітей внутрішньо переміщених осіб.
Це якісь спеціальні проекти у вас, так?
Окремих проєктів у нас ми так не робили, тому що ми співпрацюємо, як і на початку агресії, співпрацювали, допомагали активно евакуації дитячої школи імені Куїнджі з Маріуполя. Так само ми продовжуємо співпрацювати з цією школою. Вона дислокується зараз у Львові. І е, свого роду вона розширилась. Розширилась в якому сенсі? Там, окрім діток, туди вже почали ходити активно і батьки діток. Тому і це відбувається як арт-терапія для вже батьків, не тільки дітей, не тільки розвиток і навчання, а це вже арт-терапія самих батьків.
Також є в школи,
Угу.
це Стрийського, Стрийського району.
Львівщина. Угу.
Там багато дітей внутрішньо переміщених осіб, і до нас адміністрація школи звернулася з проханням допомогти в облаштуванні класу образотворчого мистецтва. Для того, щоб діти також могли не тільки навчатись. Там, до речі, викладає голова Маріупольської організації школи, і якраз ми допомогли облаштувати цей клас. І так в процесі в нас якось от вибудовується якраз лінія наша, напевно, і ключова, тому що це освіта, освіта дітей наших.
Ну, тобто, так, якщо можна узагальнити, спілка художників далеко вийшла, да, за суто такі свої мистецькі напрямки. Це такий, таке широке коло гуманітарних питань в час війни, так?
Так, так. Тому що ми продовжуємо, ми продовжуємо проводити аукціони, ми продовжуємо збирати на потреби наших військових, але вже змінилась як, вже специфіка звернень, вже на щось конкретно, на, не просто передати на частину, а це вже конкретна річ, конкретний або одяг, або щось саме конкретно. Ми також це продовжуємо, але трошки вже за, за рахунок зміни законодавства дійсно змінили просто сам спосіб роботи.
Угу. Дуже вам дякую. Я хотіла, Даша, можеш?